Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі і вітаю вас у своєму фінальному відео у 2022 році. Відповідно, зустрінемось з вами вже в новому, і я наперед вас вітаю зі всіма прийдешніми святами. У січневих відео ми з вами підіб'ємо підсумки грудня і підіб'ємо підсумки року. Можливо, я зроблю невеличку собі відпустку на два перші тижні, щоб якось перевантажитися. Але обіцяю про найкраще, найгірше, скільки грошей я на книги потратила у 2022 році, ми обов'язково з вами поговоримо. От-от, незабаром на моєму каналі буде 2000 підписників, тому якщо ви ще не підписані, але дивитесь мої відео, або ось ви попали перший раз на мій канал, то підписуйтеся, тому що я буду дуже радіти, якщо в січні нарешті ця цифра на моєму каналі буде. А якщо ж ви дивитесь мої відео впродовж року, і вони вам подобаються, і ви б хотіли мене якось привітати зі всіма святами, то, будь ласка, в закріплених коментарях завжди є моя банка Монобанку, де наразі я збираю на нові книги. Буду рада, якщо і ви мене в такий спосіб привітаєте. А сьогодні у відео ми з вами поговоримо про планування, про мої книжкові плани на 2023 рік, а також про мої загальні планувальні навики. Я вам покажу <laughs> всі свої блокноти, розповім, як це все в мене організовано. А ще в кінці відео вас буде очікувати така бонусна розпаковка книг. Звісно ж, я могла б і зараз це все розпакувати, але я просто не могла терпіти, тому розпакувала вчора ввечері. Вирішила, ну окей, додам окремим шматком мій канал, мої правила, чому ні. <laughs> Мені просто вкрай треба було вчора це все розпакувати. Давайте ж почнемо з частини про блокноти. Отож, я покажу вам всі свої блокноти, які я використовую. Ось тут в мене їх насправді ось так багатенько. А також покажу свій новий блокнот на 2023 рік. Давайте почнемо з того, що роки 2-3 тому, коли ось вийшла книга у Віваті про Bullet Journal, я, звісно ж, прочитала цю книгу, захопилася цією системою, але не все мені повністю підійшло, тому що автор рекомендує мати один блокнот на все. І в цьому насправді є зерно правди, тому що, тримаючи всю інформацію в одному місці, ти завжди її маєш під рукою, ніколи тобі не потрібно чогось шукати, але мені це вкрай не підійшло, тому що зараз, <laughs> побачивши, що я загалом роблю, як я планую, ви зрозумієте, що так, мені було би це просто незручно. І давайте ось так, як в мене в купочці лежить, я по черзі трішки розповім про те, що в мене завжди є під рукою на моєму робочому столі. В першу чергу це мій скетчбук, який ви вже могли бачити у відео про майстерню. І це, відповідно, просто різноманітні малюнки, ескізи. Ось тут в мене щось проклеєно.
Все, що я там малюю, планую, і ось тут все в мене в одному місці. Відповідно, цей скетчбук, він в мене буде або на цей рік, або на 2 роки, або на півроку, як в мене там підуть справи. Відповідно, також він завжди в мене є на робочому моєму столі, для того, щоб коли ось прийшло бажання, я могла одразу взятися до малювання. Далі в мене є ось блокнот, який я не буду детально показувати, це робочий блокнот. Тут я записую всі свої робочі справи, як по роботі, так і по майстерні, питання по замовниках, по грошах, по цьому всьому. Також люблю це вести в папері, а не в табличках Excel, наприклад. І тому мені потрібно, щоб це був окремий блокнот, для того, щоб, знову ж таки, я потім не шукала навіть зі змістом по bullet journal, де що в мене там записано. Тому ось обов'язково має бути в мене ще ось такий окремий. Далі блокнот по буктюбу. І тут в мене мої плани на відео. В мене немає контент-плану на місяць, я просто зазвичай на листку виписую ідеї відео, які мені прийшли, потім їх втілюю. Але також в мене тут записані сценарії, тут дуже їх багато, і ви тут подумали, що в мене всі постановочні відео, <laughs> але насправді не так це. Більшість інформації, яка тут є записана, вона присвячена в моєму містичному жовтні. Тоді я робила багато відео різних добірок книжок, про авторів, і мені просто було необхідно якусь інформацію тут записати. А також впродовж місяця, коли я читаю, я часто занотовую якусь ідею, якусь думку, яка мені приходить щодо книги, яка на поточному читанні, бо просто коли дійде час знімати прочитане за місяць, я вже швидше всього не згадаю те, що мені виникло в цей момент. Тому ось таким чином в мене назбирується цей блокнотик. До речі, я раніше, ось в мене вже такий він тут пом'ятий, завжди вклеювала ззаду на всі блокноти конверт, щоб тут можна було щось складати, але цього року відмовилася від цієї практики, тому що по факту, з однієї сторони, наче зручно, можна там якісь наклейки тримати, але щось я цього не використовую. Наступний блокнот, він також є читацький, ось такий з гарного оксамиту. І цей блокнот на багато років, тому що тут я пишу про своє прочитане, просто списки. Прочитане 2021 ось в мене тут. Далі одразу починається прочитане 2022 року, також просто списками. І ось цього року я ще вела придбані, записувала суми грошей, що мені було подаровано, що прийшло на огляд, тому ось в підсумковому відео зможу вам сказати, що там в мене було. І, відповідно, 2023 рік я продовжу далі. Хочу, щоб тут назбиралося купу років, тому що насправді такий список я веду вже по прочитаному, маю на увазі, ще зі школи, але воно в мене у всіх різних блокнотах і багато що зараз не відновити. А ось в одному це буде зручно і цікаво переглядати потім через багато років. Далі в мене ось такий ще один блокнотик, він багаторічний, це від серії до книги «Becoming» Мішель Обама, такий ніби як її мотивуючий щоденник, ось тут з різними фразами її. Його загалом треба вести ніби як впродовж року, але я його вирішила використати як свій такий багаторічний планувальник. В першу чергу я кожного року пишу список 100. Я сідаю в останній тиждень року або в перший тиждень року, як в мене вийде по часу, і пишу просто підряд 100 своїх бажань. Тут і глобальні плани, і плани на подорожі, і плани на покупки. Але ви розумієте, що коли <laughs> ти переходиш за число 20-30, твоя фантазія починає вичерпуватися, і ти вже починаєш писати будь-що. Тобто в ці плани може включатися, не знаю, приготувати тірамісу, погладити жирафа, покататися на кареті, будь-що. Відповідно, в результаті ми отримаємо такий потік свідомості, і дуже цікаво його переглядати. Я в цей список не зазираю впродовж всього року, інколи в півріччя зазираю, і вже в кінці року я сідаю і викреслюю те, що мені вдалося. Інколи цікаво <laughs> подивитися, що там моя психіка писала, і <laughs> посміятися з цього. Інколи ти розумієш, як щось, що було важливе на початку року, стало вже неактуальним до кінця. І ось кожного року я пишу це вже впродовж, напевно, 5-7 років. І ось минулого року я подумала, що буде класно, якщо ці всі списки будуть просто в одному блокноті, щоб знову ж таки потім це все переглядати разом. А також в мене тут є такий загальний планувальник. Не знаю, покажу вам одну сторінку, я минулого року ось так його клеїла. Тобто тут також записані дні народження, важливі події, державні свята, планові походи до лікаря, які впродовж року я б хотіла здійснити і тому подібне. Я оцю всю інформацію насправді дублюю ще на своєму настільному календарі, який висить в мене на кухні. Я показувала в одному з відео, розповідала вам про це, але мені приємно, щоб ще було в блокноті. Як ви розумієте, я люблю, щоб мої плани були багато де. І фінальний блокнот, який от справді зі мною скрізь, це ось цей такий пухкенький, який минулого року я придбала, мені здається, в мережі магазинів «Акварель». І, власне, це той блокнот, який я використовую постійно. Ось минулого року я ще так собі оформила форзаци фотографіями. Також в мене ось тут є те, що я вам казала, конверт, але знову ж таки хочу відмовитися від цієї практики, бо бачу, що не використовую його. Мені він сподобався тим, що він має дві закладинки. Дві закладинки – це обов'язково, два лясе, тому що це насправді дуже і дуже зручно. Також він в крапочку. І мені здалося, що це буде зручно, що тут є на початку тижня плани, що записати туди, якісь впродовж тижня. І також на початку кожного місяця тут є таке планування.
Буду вам показувати на тих пустих сторінках, поки я була 2,5 місяця в Польщі, відповідно, в мене <laughs> нічого не планувалося. Зі мною цей блокнот не поїхав, бо дуже обмежено кількість речей, яку я могла взяти, яку я могла на собі, відповідно, донести фізично. І ось так воно все виглядає. Але в результаті цей блокнот виявився незручним. По-перше, ті, хто його створював, вони чомусь подумали, що якщо їм там не виходить по розкладці, десь там їм незручно щось зробити по кількості днів, вони можуть просто скоротити. Ну, тобто, наприклад, місяць має 31 день, а в мене місяць закінчиться на 28. І що хочеш, то й роби з рештою днів. І тому в мене виходить, що деякі тижні в мене просто були десь там посередині блокноту, тому що там, де були вільні сторінки. Ну, таке не дуже зручно. І загалом я зрозуміла, що цей поділ на дні, ну, воно таке собі. Завжди класно брати просто не датовані блокноти. Тому, ну, таке, <laughs> не скажу, що дуже погано, але не цілком я задоволена. Загалом, що я люблю писати в блокнотах? Це плани на тиждень, це плани на місяць, а також, відповідно, плани на день, обов'язково список справ, які я хочу зробити. Також мені подобається, я не завжди це практикую, але мені насправді хотілося б це кожен день, якісь невеличкі помітки робити, що трапилось впродовж цього дня, тому що я не з тих людей, які може вести щоденник, мені це не дуже подобається, але ось, наприклад, зазначити, що в цей день ми були там-то, там-то, ми були щасливі, або навпаки сталася якась прикрість, яка мене засмутила, ну, тобто якісь такі коментарі до цього дня. Я ось частково це практикувала цього року, і, відповідно, у 2023 році хотілося б частіше. А також би мені хотілося б, наприклад, в кінці місяця вклейку з якихось невеличких фотографій робити, щоб могти себе тішити в якості блокнота, що в мене оце все є також під рукою. І я ще подумаю, як я буду оформлювати, я ще не впевнена, тому що насправді я не оформлюю блокноти, я не маю на це часу. Часом я використовую свої ж наклейки, ось тут в мене було, так. Але загалом це, ну, дуже мало. Я найбільше люблю писати чорними звичайними лайнерами і нічого особливо тут не робити. Відмічати часом кольоровими маркерами якісь найбільш важливі задачі. І давайте ж перейдемо до того, що я обрала на 2023 рік. В першу чергу я хочу сказати, що я давно мріяла про цей блокнот. Він від бренду My Mag. Це український бренд, який робить блокноти ручної роботи дуже якісні, дуже красиві. І там є різні варіанти в крапочку, в просто чисті.
поєднання крапочки чистих, ну, різні варіанти блокнотів. І мені дуже подобається їхня вся естетика, мені дуже подобається взагалі погляд на життя засновниці, тому я давненько хотіла це все собі придбати. І ось я вирішила собі зробити такий подарунок на день народження, який також в мене, до речі, був у грудні, тому я подумала, потрібно. До речі, все приходить в таких гарних мішечках, і це просто кльово, тому що він текстильний, дуже такий якісний, і, відповідно, далі в ньому можна зберігати будь-що. І обрала, я вам зараз покажу, який блокнот. Там, насправді, є багато різних серій, але я обрала чисту магію. Подивіться. Це золото. Він просто глітерний. Подивіться, як він виблискує. Я думаю, що вам зараз це все видно. І, знаєте, на дотик він такий шершавий. Я думаю, що ви почуєте. Ну, тобто він не гладенький, він справді такий об'ємний. Це неймовірно. Далі подивіться, наскільки він класно і якісно прошитий. Тобто він ось так розгортається. До речі, тут листівочка від засновниці. Хай кожна маленька деталь нагадує про велику любов. Дивіться, вручну написана з ручним тисненням, який також я знаю, що робиться на інакших блокнотах, які є шкіряною обкладинкою. Ну, ця уважність до деталей – це неймовірно. Ось, тобто ви бачите, наскільки воно все якісно. І також, що важливо для мене, тут є, так, зараз, обов'язково два лясе, те, що я вам казала попереднього разу. Також подивіться, які вони довгі, класні, якісні. Ось, просто, просто неймовірно. Відповідно, я обрала крапочку, бо мені це також дуже зручно. Мені подобається зручність використання цієї крапочки. Хто б колись міг подумати, для мене колись <laughs> взагалі існувала лише там клітинка, лінійка, а ось тут крапочка, і це справді дуже зручно. Тож, ось це буде мій основний блокнот на 2023 рік, в якому, відповідно, я буду планувати місяці, тижні і просто поточні дні. Ще його не заповнювала, напевно, цього тижня якраз щось вже почну планувати. І окрім цього, ще в мене є від цього бренда косметичка, ось такий баранчик. Подивіться, яка вона прекрасна. З такими тут хвостиками. Ось. Дивіться, вона надзвичайно велика і містка. Я ще не знаю, що я буду тут тримати, бо в мене є два варіанти. В першу чергу я хочу її використовувати, напевно, як органайзер в своїх рюкзаках, сумках, тому що ви знаєте, що можна творитися в жіночих сумках, а якщо ти ще й постійно з малою дитиною, то там повний хаос. І дуже буде класно якісь важливі для мене речі окремо покласти в цей органайзер, щоб коли ти лізеш в рюкзак, ти міг одразу щось його нащупати. Але мені цей баранчик настільки подобається, що, можливо, я просто його лишу в себе на полиці і буду в ньому тримати різноманітні важливі для себе також канцелярські товари. Ну, я ще подивлюся, подумаю, але він просто неймовірний, бо <laughs> насправді його просто хочеться ось тако мняти і обіймати. Я обожнюю різні косметички, і насправді, коли ти ділиш свої речі в якісь такі органайзери, які ще й тобі приємні на вигляд, Це сповнює тебе радості. Ну так, потрібно себе просто оточувати тими речами, які тебе тішать. Я, звісно ж, залишу посилання на My Mag в коментарях і закликаю вас подивитися, зробити собі подарунок на ось цей новий рік, тому що такі речі, вони сповнені справді любов'ю, і ось початок року ви обираєте ось новий блокнот, який з вами буде впродовж цього року, і він має бути справді якісний і має вам подобатися, щоб ось кожну хвилинку вашого дня вас тішити. Тому так, зазирайте, можливо, ви також знайдете свою краплинку магії там. І ось на цьому в мене все по блокнотах, і напевно, що давайте перейдемо вже до книжкової частини відео, і ось мої плани. Давайте я вам скажу, що який я хочу зробити фокус на цей рік. Минулого року я робила фокус на фентезі. Цього року я би, напевно, хотіла спробувати зробити фокус на космічній фантастиці. Насправді, жанр, який я люблю, але який дуже рідко зараз читаю, і хотілося б якось відновитися в ньому. Також я вже казала в одному з попередніх відео, що хочу читати книжки англійською мовою. Знову ж таки, ставлю якусь мінімальну <laughs> цифру, там 3 книжки в рік, але я сподіваюся, це мені вдасться. І ось перед цим відео я передивилася книги, які в мене є в бібліотеці, деякі з них вже дуже давно, і я би нарешті хотіла цього року їх прочитати, ось просто не відкладати, тому що це неможливо. І давайте по черзі. Перша книга – це Ярослав Мельник «Далекий простір», це має бути антиутопія. Я колись давно прочитала його «Машу або постфашизм», пізніше придбала цю книгу, і ось я так хотіла її прочитати, так хотіла її прочитати, і ось вже лежить в мене, здається, другий рік в бібліотеці від <laughs> придбання. Тому, я не знаю, чому я відкладаю, тому ось буду знайомитися. Далі ось книга, яка безпосередньо належить до моїх ось поточних планів річних, це «Остання Одіссея», завершальна частина циклу «Космічної Одіссеї» Артура Кларка. Обіцяю вам її прочитати вже останній рік, а може і два. І щоб завершити цю серію, відповідно, вам розповісти. І хочу це зробити, знову ж таки, напевно, на початку року, <laughs> але хоча б впродовж року. І, відповідно, це от одна з тих книг по космічній фантастиці, з якою я би хотіла цього року познайомитися. Наступна книга – це «Збагнути Росію». Одна з моїх таких, відносно нещодавних покупок, десь у жовтні. Разом з останньою частиною Гаррі Поттера я замовила її на А-ба-ба-га-ла-мага сайті. І ця книга, яку, я думаю, потрібно прочитати кожному, тому що вона розповідає про Росію в історичному контексті, чому загалом вони такі, чому вони, напевно, що ніколи не зміняться і чому справді вже потрібно нам нарешті засвоїти цей урок, і головне, щоб весь світ зрозумів, чому цієї нації справді потрібно остерігатися. Ну і мені самі цікаво буде про це все почитати, тому буду знайомитися. В мене ось чоловік вже прочитав цю книгу і казав, що вона дуже просто крута, і справді вона ще більше пояснює, чому для них оці речі, які зараз кояться, є, можна казати, в порядку норми, і чому ось їм не шкода відправляти своїх людей на ось це гарматне м'ясо.
Тому так, хочу познайомитися з цією книгою. Наступна книга також не раз вже була в моїх якихось планах, показував вам, це Девід Огілві про рекламу, такий собі бог в сфері реклами. Класне ілюстроване видання від видавництва «Клуб сімейного дозвілля». Також дуже давно хочу прочитати, другий рік, мені здається, лежить в мене в книгах до прочитання і все ніяк, ну, в 2023 році мушу. Також наступна книга з розряду попередньої – це «Дорослих не буває. Життя після 40» Памела Дракерман. Ну, мені ще немає 40, але я впевнена, що ця книга мені сподобається. Я читала цієї авторки «Французьке виховання», і книга мені страшенно сподобалася. Манера написання авторки чудова. Звісно ж, до питань виховання там є <laughs> свої питання, але мені дуже сподобалося, як авторка ділиться і своїм досвідом, і загалом розповідає. Тому я впевнена, що ця книга також буде дуже-дуже класна. Я не знаю, чому я відкладаю, але давайте вже прочитаю. Наступні дві книги – це ось просто гаряча новинка, завершуючи частина трилогії Павла Дерев'янка «Пісня Дібров» і попередня частина «Тенета війни». Так склалося, що я прочитала першу частину, вона мені надзвичайно сподобалася. Я одразу придбала собі наступну частину, але вирішила її відкласти, не читати до моменту, поки буде написана третя частина, щоб, відповідно, не забути події. І я планувала її так, прочитати десь, наприклад, через рік. Але суть того, що я настільки затягла, що автор не тільки дописав вже книгу, але й видав третю частину. Відповідно, я не хочу відкладати, тому я думаю, що я прочитаю десь незабаром і «Тенета війни», і, відповідно, пісню Дібров одразу по черзі. До речі, дивіться, воно ось так, наскільки пісня Дібров товстіша за «Тенета війни». І, до речі, ось я не пам'ятаю, та? Тут, напевно, що різниця папір через ту ситуацію, але ось «Тенета війни», вони на зрізі в мене такі жовтенькі, через те, що вони вже давненько лежать, а ось це біленьке. Бачите, прям ось видно цю різницю. І остання книга, яку я би хотіла прочитати, можливо, буду читати в березні чи в лютому, ну, коли ось така противна погода, тому що це буде підходити. Це Twin Peaks, який мені подарувала Оленка з каналу «Книгоджунглі». Дякую за цю книгу, адже це таке красиве подарункове видання. Я зараз на перегляді Twin Peaks. Я підходжу серйозно до цієї книги, тому що її немає сенсу читати, якщо ти не переглядав серіал. Насправді, тому що це таке якби фанатське доповнення. А, звісно ж, я вже не особливо пам'ятаю, що там було, тому я перегляну два старих сезони, третій новий сезон, який вийшов у 2016 чи 2017 році. І, власне, ось ця книга – це якби доповнення, мені здається, до третього цього сезону і доповнення загалом до цієї всієї історії. Тому ось так, це така, знаєте, в мене зараз іде <laughs> глобальна підготовка до прочитання цієї книги, але я ось прям натхненна, ну, тут дуже все класно, я не знаю. Мені просто естетичну насолоду приносить гортання цієї книги.
Тому так, ось буду читати. Що ж, на цьому у мене все. Я розповіла вам про свої плани на 2023 рік, про свої блокноти. Чекатиму вас в коментарях. Але ще не вимикайте це відео, тому що зараз почнеться розпаковка.
Отож, це така спонтанна підзйомка відео. Я вам навіть розповім, як це сталося, що я ось так вирішила записувати спонтанно розпаковки. Мені тут приїхала посилка від Оленки з каналу «Книгоджунглі». І я знала, що там має бути, тому що впродовж грудня кожного дня я публікувала якусь різдвяну книгу, тому що організовувала в своєму інстаграмі такий собі книжковий адвент-календар. І ось на одну публікацію вона відреагувала, де в мене був коментар, що я б загалом
хотіла цю книгу, що вона її має і хоче мені її подарувати.
І ось приїхала посилка, я там орієнтувалася, що там має бути, тому така сіла ввечері її розгортати. І коли я вже собі її надірвала, трішки зазирнула, я побачила, що тут є ще щось, окрім книги. І все гарно запаковане. І я зрозуміла, що просто необхідно це все вам показати, <laughs> якщо це вже так трапилося. Якщо чесно, я
просто в шоці від того, наскільки Оленка чарівниця, і безмежно їй вже дякую, навіть ще не розкривши. Давайте я тут повитягаю те, що тут знаходиться. В першу чергу це книгу. Дивіться, як гарно запаковано. Такий гарний подарунковий папір. Зараз я розв'яжу ще й такі стрічечки. Дуже мені подобається, коли ще й зав'язують з тканинними стрічками. Воно додає ще більше такої святковості, атмосферності. Так, давайте розгортаємо. Ну, ви пам'ятаєте, я розгортаю дуже обережно папір. Ще й такий красивий. Ось, і тут у нас просто неймовірна книга. Це «Різдво з першими леді». Ось так воно виглядає. Я думаю, що багато хто з вас її бачив. Тут, до речі, суперобкладинка, я навіть не знала, а ось так вона червона. І це ось таке просто неймовірно красиве, якісне, подарункове видання, яке розповідає про те, як різноманітні, відповідно, перші леді в США святкували Різдво, про їхні традиції. І, відповідно, ця книга має бути таким суцільним натхненням, позитивом, зарядом до святкового настрою. І я ось так думаю, що я й почну її читати от зараз, просто <laughs> цього вечора буду так читати трішки по розділу. І я ось вже тут бачу, що тут є прикраси різноманітні, рецепти, ну те, чим діляться, відповідно, перші леді, тими традиціями, які вони влаштовують саме на це свято. Ну, книга неймовірно гарна, ось дивіться, можливо, якийсь рецепт з неї приготую. Дуже, дуже гарно. Ну, я в такому, знаєте, приємному, приємному шоці. Так, далі у нас тут є листівочка, зараз її прочитаю.
Дякую дуже. Так, і тут ще є бонуси. Це ось така шоколадка смачнюща з грушкою. І щось ось тут запаковане також дуже і дуже гарно. Я сподіваюся, вам видно. Зараз ми відкриємо. З гілочкою, з ягідками. Тут же мені не вийде так дуже акуратно розпакувати, ну, але як вже так? А вже як є. Так. Ага, я вже здогадуюсь, що це якась новорічна прикраса. Дивіться, як гарно. Дивіться, який сніговичок. Просто чудовий. Дуже-дуже гарно. Дякую тобі ще раз, Оленко, за книгу, за бонуси, які прийшли до неї. Це все дуже неочікувано і дуже-дуже приємно. Справді, книга, вона настільки красива. Я впевнена, що вона сповнить радістю ці зимові місяці, і це справді таке суцільне натхнення і бажання робити щось особливе в себе вдома. Ось, і от, окрім цього подарунку, я ще й вирішила розпакувати ще одну книжку, також особливу. Зараз я її відкрию і вам про неї розповім. Ось так вона виглядає в такій м'якій обкладинці. І це «Космічний готель Україна» або Ukrainian Space Hotel, тому що тут книга на двох мовах. І вона є надзвичайно особлива. Коротенько розповім вам історію її створення. Впродовж вже 4 років громадська асоціація «Ноосфера» організовувала конкурс для дітей малюнків на космічну тематику. І, звісно, цього року цього не відбулося. Проте організатори вирішили звернутися до Джейн Метер, австралійської авторки, з проханням перекласти одну з її казок на українську мову для того, щоб підтримати дітей, відповідно, її творчістю. Вона ж настільки захопилася, побачивши роботи українських дітей, що вирішила написати спеціальну казку для них, власне, «Космічний готель». І вона оформлена, ця книга, ця казка повністю малюнками дітей. І я вже ось так <laughs> зараз так гортаю просто потрішки цю книгу, і вона неймовірна. Інакше не можу сказати, вона двомовна. Ось, подивіться. Ось так вона виглядає.
І найцікавіше в цій всій історії те, що це не є комерційним проектом. Ви можете завантажити цю книгу як в електронному форматі безкоштовно, так і взяти в участь в такому собі благодійному проекті, адже придбавши фізичний примірник, кошти з якого підуть на допомогу внутрішньо переселеним особам. Тому, як ви розумієте, придбавши цю книгу, ви отримаєте не лише унікальне, направду, видання, а й зможете допомогти дітям, які постраждали від російської агресії, постраждали від ось цих всіх військових дій, які досі відбуваються на наших теренах. І ось також цього ж місяця почну читати цю книгу з левом. Я ось так її от просто зараз погортаю, але детальніше про неї вже розповім вам у прочитаному за грудень, тому що я думаю, що ми встигнемо її ще прочитати цього тижня, тобто вкладемося в грудневе читання, але я просто в захопленні. Ось ці дитячі малюнки, вони неймовірні. Я загалом люблю дитячу творчість, тому ось ця книга, вона така по-особливому цінна. Дуже, дуже гарно. Обов'язково в коментарях залишу вам інформацію, посилання на сторінку цієї організації, де, відповідно, ви зможете знайти і детальніше про книгу, і, відповідно, придбати її собі, бо я впевнена, що ви захочете. А також, звісно ж, залишу вам посилання на канал Оленки, яка мені ось тут <laughs> всього стільки надарувала. Обов'язково переходьте, дивіться її канал, я вже не раз згадувала про нього на своєму каналі, адже справді її ролики, вони особливі, такі теплі, класні, продумані, з чудовим монтажем, тому я вам страшенно рекомендую, якщо ви ще не підписалися, підписатися. А я ось завершую своє відео і йду ось гортати нові <laughs> книги, які в мене з'явилися. То з вами ми зустрінемося у новому книжковому відео, і я так думаю, що вже в новому році. Тому з прийдешніми вас святами! До зустрічі! Па-па!